Давайте зрозуміємо, що бажання – це природна властивість людини. І людина без бажань перестає бути людиною. Людина без бажання може стати святим, може стати ніким. Але бажання – це те, що робить людину людиною. Це те бажання – це потреба особистості, реалізації в навколишньому середовищі. І всі ЛКРі, і алгоритми нейрографіки спрямовані на виконання бажань. На те ж, ми бажаємо, щоб зарплата була більшою, щоб здоров'я було кращим, щоб було більше було навколо любові, щоб було більше простору, щоб був мир. Ми всі бажаємо. У цьому сенсі нейрографіка – це практика виконання бажань. Но починаючи з того, як ти почав правильно вести нейрографічну лінію. Інша справа, що за кожним бажанням стоїть наступний намір. Намір – це означає, що я своє бажання, свою емоційну таку величезну накип переводжу в принцип дії, що я співвідношу її з реальністю поведінки, що я докладаю якісь зусилля до інших людей. Я маю на увазі налаштовую розмови, налаштовую переговори, налаштовую контракти. Я організовую життя. І я вкладаю силу бажання в намір, яке означає силу дії. І в цьому сенсі намір вже керує тим, наскільки точно ми виконуються ці самі наші бажання. Виконання бажань без докладання зусиль до навколишнього середовища – рідкісна річ. Трапляється в нейрографіці часто, стосовно всього іншого, але тільки тоді, коли людина вже багато зробила, щоб її бажання здійснилося. Іноді нейрографіка є останнім та актом дії для людей, які вже створили свою реальність. Так буває, коли людина роками збирає щось, накопичує освіту, накопичує якийсь досвід, бере участь у якихось проектах. У нього є величезний світ уяви, величезний світ цієї фантазії, мрій і планів, які він творить роками. І ніби чогось одного не вистачає, якогось стартового ключа, щоб усе запрацювало. Нейрографіка в цьому сенсі – це хороший стартовий ключ для всього того, що вже існує всередині людини. Нейрографіка переводить величезний внутрішній заряд у цю зовнішню дійсність, але ніяк не скасовує того, що цей заряд треба створити і там насправді потім треба працювати. Ви знаєте, існує поняття трьох бажань, золотої рибки і трьох бажань. Можна сказати, що нейрографіка чарівна, а три бажання – це якраз три великі мрії, які люди накопичують роками. Розумієте, золота рибка не виконує більше трьох бажань, тому що ніби у казкового героя, в цьому сенсі і у вас, якщо ви ставите себе в роль казкового героя. Якщо у вас не накопичено бажань більше, ніж три, У старої, яка потім залишилася біля розбитого корита, було три бажання. Їй було виконано, тому що у неї було три мотиви, і їй потрібно було щось, щоб сталося диво. А коли вона почала хотіти, стала бажати. Те, на що у неї немає мотиву, підстав немає, освіти не вистачає, чогось там ще, нейронних зв'язків не існує, все почало розвалюватися. Нейрографіка працює точно так само. Спочатку виконується все, що всередині прямо ось, прямо ось дозріло. Яблучко падає з яблуні, коли воно зріле. А якщо тільки-тільки початок року і яблучку ще належить дозріти, ну то малюйте і давайте можливість цій яблуні добре дозрівати. Дайте можливість золотій рибці відпочити, поки у вас накопичуються нові бажання, нові мотиви, нові ідеї. Ви можете малювати, ви можете одразу робити світ гармонійним, кожного разу по дрібницях покращуючи якісь речі. Але не вимагайте від долі більше, тільки ніж доля і не так дарує вам досить щедро. Друзі мої, дякую, що ви ставите запитання, що ви пишете, що ви реагуєте, тому що ви даєте ґрунт для розуму, ви дозволяєте розкритися несподіваним для мене чином також. Тому що ваші контексти, ваші ось ці погляди на життя дуже цікаві, просто по-людськи. Тому підписуйтесь на наші канали, пишіть. Я з радістю продовжу цю практику – відповідати, розмовляти, бути в діалозі. Дякую, що ви є. Дякую, що ви захоплені люди. Саме такі люди знаходять собі стежку пройти в майбутнє. Ось. Ну а ми будуємо цілий проспект. Виходьте на наш проспект. У святкових вбраннях. Це наш проспект Нейра.